Одна японська компанія викидає токсичні відходи просто у море. Людям потрібна допомога. Світ має про це дізнатись. Нам потрібні ви.
Я найкращий фотограф в історії журналу Life.
Так, найкращий фотограф в історії журналу Life і найнестерпніший.
Мені потрібні ці фото, Юджине.
Вези історію додому.
Історія про приховування правди не менш страшна, ніж сама проблема.
この人は一人で来たの？
Ніколи не можна давати волю своїм емоціям.
Їдьте додому.
人類最後の戦争にしようじゃありませんか。
ケンさんとお連れしなかと？
Та чого б це? Корінні американці вірили, що коли тебе фотографують, фото буквально краде частку твоєї душі. Але частку душі фотографа воно краде теж. Думай про кадр, який хочеш зробити. Думай про те, що хочеш сказати.